Як за 2 години зв'язати класну теплу шапку без жодного шва? Простіше не буває. Беремо один моток пряжі алізе суперлана максі, кругові спиці номер 5, набираємо 76 петель і просто в'яжемо резинкою 2 на 2 до тих пір, поки в мотку не залишиться біля 5 метрів нитки. Тоді робимо убавки в останні 6 рядів. Перший ряд – 2 лицьові разом, 2 виворотні разом. У нас утворюється резинка 1 на 1. Другий ряд в'яжемо по малюнку. Третій ряд знов убавки, лицьову і виворітну пров'язуємо лицьовою. В нас утворюється лицьова гладь. Четверте коло по малюнку. П'ятий ряд, ви здогадуєтесь, знов кожні дві петлі разом. І шостий ряд по малюнку. Стягуємо шапку і це все. Насолоджуємось. Зручнішої шапки я не бачила.